Там біла машина, там фонтан був круглий, була скульптурна така, діти, скульптурна пара, і фонтан був, і тут ми футбол грали, бігали з хлопцями. В общем, а тут зараз вже построїли таку будівлю. А на місці цього будинку, який стоїть за вашою спиною, то після війни стояли бараки, і тут жили, ну, полонені німецькі військові. І що ще була одна точка, я покажу, що і на цьому ми.
Це був найбільший банк у місті?
Да, так.
А скільки взагалі було банків, не пригадуєте?
Ой, я знав тільки цей. І збіркасу знав отут все, більше нічого не знав. Значить, ні, нам не давали, давали.
То там давали зарплату.
От бачите, от де от забор ото стоїть, щоб туди не йти, от подивіться. Вон з лівої сторони, бачите?
Угу.
А там був колись центральний молокозавод. Молокозавод. Зараз чайка, але його теж там немає. Зараз там вже зруйнували все це приміщення і будуть щось будувати нове. Тут робили тоді в 60-50 роки морозиво. А саме цікаве, що холодильних камер тоді майже не було. Взимку Басавкутське озеро замерзало і брали просту пілку «Дружба», льод розпилювали такими брикетами, завозили сюди, складали таку холм з нього, засипали опілками і використовували потім, коли робили морозиво. <laughs> Така була технологія. Ну, от все, от тут теж, оце старі будинки, там, де бібліотека, знаєте, де дитяча? Не знаєте? Ні?
Львів'янка я.
Так. Ну, це добре, добре. Ну, коротше, от тут вже дещо старих будинків залишилось, але то вже, бачите, нові побудували все нове. От таке.